Усім гарного, тихого, приємного вечора. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І е, мені дуже цікаво, чи е, заходять вам мої якісь такі розмовні відео, чи цікаво вам те, що я вам розповідаю, те, що я вам раджу, те, що я ділюсь якимись своїми, наче не ісповіді, відео. Мені дуже цікаво, заходить вам воно чи ні. А, ви знаєте, сьогодні я хочу поговорити на таку тему, я дуже тут засмагла. Я не розумію, що в мене там з налаштуванням, я не така засмагла, але щось тут я не мала, ну, трошки засмагла, так. І освітлення в мене в спальні таке, так, бажаю кращого, треба одну замінити лампочку. А, і тут три в плафоні, можливо, така полутемрява, але я не така засмагла, як зараз просто тут на, навіть на відео. Е, і знаєте, е, про що хотіла сьогодні таке дуже наболіле. І сьогодні в мене був такий складний день, тому що деякі речі, я сьогодні дещо забулася, забулася обробити одне замовлення там по документам через те, що е, знову емоційне заселення в мене було переселенців. Що значить емоційне? Кожного разу, коли м, до мене люди звертаються в пошуках е, як вирішення своїх питань, інколи просять мені, мене допомогти з орендою житла, буває таке, так? І я там з колегами зі своїми спілкуюсь, дещо шукаю. У мене багато знайомих, друзів, у мене гарні відносини з сусідами, тому що запам'ятайте, що вас врятує важку хвилину? Комунікація з людьми. Комунікуйте, не замикайтесь собі, будьте ввічливими, товаришуйте зі своїми сусідами. Якщо це частний будинок або дача, у мене це набагато простіше, ніж квартири, але і в квартирах так, ми всі не ідеальні, у кожного якісь там в голові е, свої таргани, і кожні сусіди, вони по-своєму такі специфічні люди, і ми не ідеальні, і кожен так про кожного думає. Намагайтеся бути максимально все ж таки дружелюбними, вічливими, тому що в тяжку хвилину, от повірте, дуже круто, коли у вас є гарні сусіди, коли ви спілкуєтесь, ділитеся емоційно, фізично якимись речами, у когось щось є, можуть вам дати якийсь інструмент, хтось може дати якогось майстра порекомендувати, підстрахувати в якомусь випадку, де щось допомогти фізично, якщо ви жінка, як я. От повірте, Вдячність, вона потім ви вдячите чимось, так, тому воно все круто. Я, мені подобається моя вулиця на дачі, тому що ми вже між собою, у нас нові сусіди з'явилися, деякі люди купили там дачу переселенці, зараз будуються, і ми гарно почали спілкуватися. Там, там люди, в мене дуже гарні сусіди. В більшості випадків, ну, є там одні такі пари, які не дуже такі, не до людей, не до Бога, як кажуть, знаєте. А в більшості випадків всі в мене класні. І я з усіма спілкуюсь. І коли я ходжу на річку, на пляжик, у мене там своя туса також, я там багато кого знаю. Хтось що порадить, хтось щось порекомендує, між собою поділилися. Слухайте, це безцінний досвід. І навіть по своїй роботі мені інколи задають питання, де ти знайшла такий об'єкт, там, де ти там щось. А, ну, я кажу, сидячи там в себе там на дачі, тут ти знаходиш якісь такі моменти, я кажу, як? Спілкування, сарафанне радіо, я спілкуюсь, люди, люди мене рекомендують, знають мене як людину, людину відповідальну, порядну, нормальну людину, якій можна довіритись. І отак ми обмінюємось інформацією, десь якомусь допомогла, хтось дав мій контакт, там допомогла. Я завжди привітна, я не ходжу з отмороженою мордою, пробачайтесь, як деякі там колись там щось було, якийсь спільний інтерес, та, а потім розійшлись. Я пам'ятаю всіх своїх клієнтів, мені дзвонять навіть ті клієнти, якими ми вже не, нема в нас спільного нічого. Вони мене вітають з усіма святами, таке інше. Це дуже круто, коли ви комунікуєте. Тому запам'ятайте, мої дорогенькі, комунікація – це ключ до успіху. Якщо ви не будете комунікувати, жодний нормальний клієнт до вас не звернеться, будуть одні проблемні, ті, котрих ніхто не хоче не чути, не бачити, він прийде до вас, бо вже нікуди йому йти. Я таке теж проходила. Я вже таких зразу бачу, коли е, ти вже розумієш, що він прийшов до тебе, бо вже ніхто з ним не хоче спілкуватися. І ти вже розумієш, як себе поводити з такими людьми. Ось, і просто ви повинні бути е, вічливі, вдячні, комунікаційні, і тоді у вас все буде добре, розумієте? Будьте просто доброзичливими, добрими людьми, добрими, розумієте? Добрими. Завжди знайдеться е, якась тема для спілкування, завжди можна знайти нейтральні теми, якісь, які вас оточують. Е, я думаю, що спитати людини, як ваші справи, інколи так деякі, знають, у мене таке було е, спочатку, коли ти запитуєш, як ви там, як ваші справи, як ви поживаєте. Людям, особливо дорослого віку, це дуже приємно. От повірте, в наші часи, коли кожен замикається в своїх проблемах, це дуже безцінна річ. І м- знову до мене звернулися люди Бо виставили на продаж свою дачу, але зараз такі часи, що не дуже продається, все ринок не дуже працює, і ось вирішили ми все ж таки її на зиму здати в оренду. Вирішили її здати, одну там я їм допомогла з одним варіантом, і зараз вирішили цей. І далі вже йде, знаєте, як до мене звертатися ще як до психолога, я починаю моніторити людей і підбирати під цей об'єкт тих, хто готовий буде з труднощами якимось справитись, хто не буде готовий, для кого він підійде. Я вже розуміюся, для кого він може підійти, а кому не зайде це, і я відмовляю. Мені не все одно, я відмовляю людей, коли я бачу, що це не для них. Я не хочу для них проблем, і не проблем господарю. Да? Я хочу, щоб максимально всім було комфортно. І от сьогодні я знову зіштовхнулася з тою самою проблемою, коли ти привозиш людей, люди приїжджають, вони їм навіть переночувати треба, да? Вони завтра поїдуть по своїх справах, вони пізніше приїдуть, але привезли якісь речі, і вони приїхали з ночівлею. А, а там просто перехрестися тікаю, розумієте? Люди не задалися ціллю навіть приїхати, повикидати зайве сміття, хлам, вивернути десь щось з шаф, там таке, що не потрібно, і це постійно. Якщо ви вирішили продати або здати об'єкт, розпро... попросіть, скажіть до побачення хламу, розумієте? Не захламля... не захламляйте те, або звільніть від хламу об'єкт. Я вас дуже прошу, всі, хто мене чує, якщо ви надумали продавати або здати в оренду, будь ласочка, знайдіть простір, куди це ви уберете, викинете, вивезете все. Тому у вас і будуть клієнти тоді. Якщо ви це все згорнете, і буде видно вашу квартиру, двір в будинку, будинок, залиште людинам якийсь сарайчик або гараж, де можна буде покласти частину гаража, там, місце, де їм потрібно, з повагою до людей. Вони будуть вам платити кошти, розумієте? За те, що вони будуть вас жити, вони будуть дивитись за вашим будинком або квартирою. Ну, вони будуть дотримуватись цих правил, платити комунальні послуги і платити вам гроші. Це ваш дохід буде. Будь ласка, проявіть повагу, розумієте? І знову я зіштовхнулася з цим всім. Мені незручно, я вмію вирішувати питання, багато речей. Добре, що я комунікую, добре, що в мене є сусід, який мене виручив, вивозив моє сміття після будівництва, бо це ще проблема. Знайти того, хто швидко забере, бо гілі такі ціни, розумієте, за те, щоб вивезти якийсь хлам або мотлах, ще попробуй домовся, щоб тобі цього прохана будеш, розумієте? Добре, що я комунікую і що мені сусід, я там їм дещо там дарувала своє, то, що мені не потрібно там після ремонту, да, я їм віддаю це все, і він з повагою до мене, дуже ми подорожували, він вивіз мені і сміття там якесь, да, і щось я йому віддала, звільнив мій простір в гаражі. І знову я до нього звернулася, і ми загрузили сьогодні два причепи, вивезли просто хлам'я, розумієте, яке було так горою накидано просто людям. Да, здавайте, але вивезти ніхто нічого не хоче вивозити, кому проблеми ці? Добре, що в мене є майстер, якого я попросила, він підключив людям ту станцію, розумієте, водяну. З'явилась в них вода. Ну, тобто її ж треба було підключити, а людям треба було прибрати сьогодні, щоб переночувати. Добре, що є людина, до якої я можу звернутися. Добре, що я комунікую. Розумієте, що я відношусь до людей так по-людському, як до мене б щоб відносилися. Для мене немає значення, це людина високостатна, багата або бідна, для мене нема. Ну, людина така, вона живе так, як вона вважає це потрібно. У мене не, я навіть з місцевими тут, цей алкоголик, я розумію, що з нього нічого не візьме. Він не зла людина, він просто алкоголик, розумієте? І розуміючи, що він кращою людиною не стане, я спочатку він мене дуже дратував, потім я перестала. Я взагалі останнім часом вже не дратуюсь на людей. Люди такі, які вони є. Кожна людина по-своєму, розумієте? І хто я така, щоби вважати його достойною чи недостойною, там, спілкування чи чогось. Я зовсім е- відношусь до цього філософськи вже давно-давно. Це мудрість, яка приходить з роками, вона не зразу приходить. Е- високомірність в мене уйшла вже давно-давно десь кудись в космічний простір, розтворилася. Високомірність у мене і не було особо, а зайва високомірність уйшла з початком війни взагалі повністю. Для мене людяність на першому місці. Людяність. І коли я роблю якісь гарні вчинки або якусь благочинність, запам'ятайте ви, ніколи не чекайте, що вам повинні там, щось вам зобов'язані люди або повинні. Е, ну, не треба, віддали щось, допомогли людині, не чекайте. Кажіть там, мені зійдеться там, а воно вам зійдеться. Зійдеться. Мій майстер сьогодні, я кажу, слухай, ну, я не знаю, там, ти скажи, скільки за працю, там, що ти підключав, там все. Він каже, я нічого не треба, добре, хай мені зачтеться, людям треба, я не буду. Розумієте, ось такі люди мене оточують, такі. Я кажу, ми з тобою сьогодні волонтери.
Тому, е, тому, тому до чого я? До того, що життя така річ, що сьогодні ти комусь допоміг, завтра тобі допоможуть, а можливо навіть сьогодні вже ввечері тобі буде потрібна ця допомога. Звільняючись себе від зайвого, завтра прийде вам нове і краще. Комусь ця річ потрібніша, ніж вам сьогодні, дуже сильно потрібна, а для вас вона хлам. Але завтра ви зможете, вам прийде дохід, і ви моментально купите собі щось гарне. От замітьте, я викинула, перебрала і роздала там багато речей деяких, і в май... мені зразу ж прийшла е, премія, так, і якісь грошики, і я собі намітила дещо вже купити, щось нове прибрала. На... До мене зразу ж прийшли нові, наприклад, стаканчики для лате, розумієте, я купила собі щось нове, більш гарне. І так з одягом. Навчіться прощатися, розставатися з непотрібним, зайвим, непотрібним. Запам'ятайте, це дуже важливо. Але не кидайте його на смітник, а віддавайте, якщо і несете до смітника, то покладіть десь окремо, будь ласка, не кидайте туди, десь розложіть так, щоб люди забрали. Бо це кармічно не враховується. Якщо ви кидаєте туди, то то вже не кар... ну, це не вважається. Зробіть це так, щоб воно зайшлось вам в потрібному руслі, розумієте? Не кидайте в смітник, запам'ятайте, це не є добре, коли ви кидаєте гарні речі, такі, які можна віддати людям, наприклад, так, я просто так показую, то не кидайте, віддайте краще. Ось, і що я хотіла сказати? Хотіла сказати те, що звільняючи свій простір, звільняється ваша душа, звільняються ваші думки, звільняється все. По-перше, по-друге, повернемось до заселення. Тобто ми вирішили це питання, ми вивезли сміття і допомогла, люди дуже були мені вдячні, дуже. Я дещо, знаєте, пішла їм там, пригостила дещо, що в мене було там з городини. Вони не ожидали цього. Люди не ожидають, багато людей не, не очікують, пробачте, не очікують е, простої якоїсь вдячності, простоти якогось. Ну, вони не очікували, що майстер мій нічого з них не візьме. Знаєте, люди не очікують, вони все вважають, що, що це все на користь, але ні, ми взагалі українці, ми дуже е, щирі і добрі. Ми дуже, ми роботячі, і ми дуже-дуже відверті, щирі, і ми безмежно, у нас безмежно добрі серця.
Я добре пам'ятаю ті часи, коли ми купили свою заброшку. Я, до речі, сьогодні викладу в дописі. Я знайшла по геолокації, там скидала адресу людям, так, як мене знайти на дачі, і скинула там локацію їм, і там, знаєте, підтягнули старі фото моєї дачі. Такої, якої ми купили, і навіть ми купили ще хуже, тому що там були ворота, а ми вже купили без ворот. Їх не було, їх вкрали просто, там ми просто желє, такі, ну, дирку вже купили, <laughs> а не ворота, не було. А там ще навіть на фото є ворота. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік фото зроблене, тому я в дописі вам покажу, яка була дача. А, і а, те, що ми купили, і те, що у нас нічого більше не було, і грошенят не вистачало, те, що ми вигрібали з кишені те, що у нас залишалося, і фарбували подряпане, гниле, для того, щоб його зберегти якось на якісь роки, відтягнути той будівництво, ремонт якийсь, да, те, що ми видраювали, те, що ми вивозили, те, що палили, те, що вибивали. У нас навіть не було бензопили, і чоловік мій топором це робив, поки ми поїхали до батьків, взяли ту пилу, бо на всі інструменти у нас також не було коштів. Ми потрошки купляли, тобто кожен інструмент, кожна дрелька, кожна е- ця фігня, це для нас було ну, дорого все, все було дорого, тобто, ну, ми все рахували, бо ми вигребли всі кошти, коли купляли ту дачу. Це весільні кошти були там, плюс батьки нам додали ще, допомогли. І ми потрошечки, потрошечки, потрошечки все це робили і раділи будь-яким старим меблям, які нам давали, там хтось подарував, так? Хтось там щось. І я ці часи згадую, коли кожна вилка, ложка, коли кожна посуд, це все мало, мало значення, тому що це все треба було піти і купити. І коли я бачу, коли люди приїжджають такі, як от сьогодні, і їм все це треба купити, тут, а зараз ціни, Боже милостивий, розумієте? І коли в мене воно лежить, щось є, і я розумію, що мені воно не потрібно, я з легкістю це віддаю. От відверто вам кажу, я згадую, як би я хотіла в ті часи, коли б мені так дали. І одного разу мої знайомі, яким я допомогла сусідам продати вдало їхню дачу, вони, в них багато було речей, там, ну, занадто, вони захламились були реально, прям захламились. І як вони мені подарували, сказали, бери, Наташ, все, що тобі потрібно. І я зайшла і побачила там все те, що мені було потрібно. От на той момент, прям, от розумієте, навіть ті кастрюлі, якісь мальоровані були нові, а в мене не було нічого такого, взагалі в мене там була дві кастрюльки на всі випадки життя.
І ці кастрюлі навіть зараз я досі користуюсь тими великими кастрюлями для консервації, розумієте? Я ціную це, я їх мию, ставлю бережно. Я вдячна те, що вони подарували мені багато з кухонного чого. Я вдячна тому, що вони подарували до мелочей будь-які речі, я це все зберігла. А потім, коли нажила все інше, я ще їхнє подарувала іншим людям, розумієте? А, тобто ми там розійшлись гарно в тому, деякі речі, те, що у них було дуже там затягане, що я навіть це попрала, випрала, і потім ще люди отримали ще від мене, я ще їх реалізувала далі, ті речі. Дітям повідавала іграшок багато, там у них було накидано. Я помила, почистила ті іграшки, повипирала їх, м'які іграшки подавала дітям багатьом. Ну, тому відверто вам скажу, що я вмію це вже сортувати і реалізовувати, і бачити, де сміття, де ні. А я про те, що, ну, тобто ви сьогодні думаєте, що воно нікому не потрібно, а комусь воно дуже потрібно. І не шкодуючи, віддавайте те. І е, я вже стільки разів прибирала в чужих хатах, е, оце коли зіштовхувалась там, людей треба, от їдуть люди, і їм треба сьогодні там спати, а спати там ніде. І, ти, і це не моя робота, мені це не потрібно робити, мої колеги це не роблять, розумієте? І коли до тебе приїжджає дівчина, в неї чоловік десь військовий воює, а в неї маленька дитина, якій два роки, і їй сьогодні тут спати з тою дитиною. І ти просто стаєш і розумієш, що зараз я буду допомагати їй це вигрібати. Береш то ведро і білизну, і починаємо ми з нею там до десятої години це вигрібати. Розумієте? Ну, і таке було, і таке було, розумієте? Чи завтра треба вже заїхати людям, приїдуть, а там також срання таке, що просто соромно людей заводити в ту кухню. Бо попередні квартиранти, які жили, залишили за собою смітник. І господаря істерика просто. Він не розуміє, що цим робити. Він каже, давай візьмемо час, а я кажу, завтра людям треба, сьогодні вже пізно вже щось приймати, якісь рішення довше. І я кажу, давайте я буду зараз допоможу вам, я все це повигрібаю, щоб тільки люди завтра заїхали, бо їм реально ось так потрібне житло. Розумієте? Справа не в грошах. Я пріоритетно вибираю людей тих, які, ну, не знаю, якось я відчуваю, кому це потрібно прям дуже сильно. І велика, велике щастя велике для мене, коли вони сьогодні пізніше мені подзвонили, сказали, нам так це подобається, ми так вам вдячні, дуже вам вдячні. Реально ми не можемо дочекатися, коли тут все зробимо гарно, будемо тут жити, нам дуже подобається, вони ж будуть мої сусіди ще, вони ж недалеко від мене.
Розумієте, і мені дуже приємно. Це для мене, що я допомогла комусь не просто там, це моя робота. Це якийсь метод допомоги людям. І мені приємно відчувати, що приємно робити людям щось для них. І це не раз я робила, і я відчуваю, що живу не просто так в цьому світі. Коли життя для мене має річ не пусту. Будьте милосердними, будьте добрими, будьте соціальними, спілкуйтесь. Я ще раз закликаю з сусідами своїми, завжди спілкуйтесь. Ви не знаєте завтра, що з вами може статися, що буде і до кого ви побіжете, побіжите. Ви вибіжите на вулицю, будете шукати допомоги. А коли вас знатимуть всі і знатимуть, яка ви людина, то прийдуть вам на допомогу саме сусіди перші, розумієте? Тому повинні це пам'ятати. Не, не заважайте там, не, не зважайте, що людей всі ми з тарганами. Відноситесь це до, до, з гумором до цього. У кожного з нас якісь моменти, розумієте, зак такий. Але бути чемними і бути доброзичливими – це обов'язок кожного з нас. Поважати один одного, знаєте, ось це повага. Я вже казала, що в моєму попереднє відео про відношення чоловіка і жінки, без поваги нікуди, розумієте? Так само з сусідами. Без поваги нікуди, зрозумійте, взагалі нікуди. З колегами своїми, без поваги нікуди. Не буде поваги, а що не поважаєте якогось свого колегу, то краще взагалі не спілкуйтесь з нею просто. То відріжте це спілкування, не травіть собі душу і нервну систему. Тому якось так, нервово. Не знаю, кому буде це корисне, не корисне це відео, про що я вам тут розповідаю, ділюсь своїм якимось особистим досвідом. Ціль того, що я вам зараз кажу відео, що якщо ви хочете здати житло або продати, поприбирайте там, вивезіть зайве, поставте себе на місце тих людей, які заїдуть туди або куплять ваше житло. Чи потрібно їм, спитайте у людей, що їм потрібно це чи не потрібно. Більшість скажуть, що ні, а це все гроші вивозити, розумієте, це коштує грошей і часу. То цікавтесь цим і відноситесь по тоді до вас будуть звертатися гарні люди, клієнти. А якщо відноситись, знаєте, як мене інколи було кажуть, о, одні дебіли, які заїжджають, робиться, так, ну, так ви так поставили себе.
Ви таке відношення показали, такі будуть до вас. У мене такий був випадок, я відмовляюсь з такими людьми працювати. У мене було, слава тобі Боже, декілька випадків, коли я відмовилася з господарями спілкування, відрізала і не захотіла, тому що вони саме не поважали людей, які будуть жити в них. Одні, що одні, що інші. Там ще й продаж був в одній ситуації. Я відмовилась, я сказала, я не можу, ці люди не винні. Я не хочу, коли я не знаю ще кого я приведу до вас, наприклад, вони звернуться до мене з проханням допомоги, а я їм що, підставу якусь буду робити? Я не можу так, треба поважати людське відношення, розумієте, воно повинно бути людським, треба поважати їх. Ви ще їх не знаєте, але ви ж повинні розуміти, що то люди, а не сміття. Якщо вони вважають клієнтів сміттям, то з ними працювати я не працюю. Запам'ятайте, якщо ви не хочете неприємності, потім на свою голову не працюйте з такими людьми в будь-якій сфері, якщо, е, наприклад, ваш директор або начальник вважає клієнтів сміттям, якимось непотребом, і тільки потребительськи відносяться, йому пофіг взагалі на людей, то доброго нічого не буде. Не до вас в тому числі. Він до вас, як до робітників, так само буде відноситись, як до сміття до тих клієнтів, так і до вас. Чекайте, що до вас буде таке ж відношення. До вашої зарплатні, премії, до ваших вихідних, відпусток ви будете сміттям, бо він не поважає інших людей. Це золоте правило. Якщо ви прийшли до директора або якоїсь компанії, і він каже, та пофіг, хай люди купляють, їдять, травляться, або хай там, як буде, там, став високу ціну, де треба ото заморачуватись, отак вони до вас буде відноситись, запам'ятайте. А якщо ви прийшли і ваш е, начальник каже, слухай, так не можна, то люди купляють, тратять гроші, це наше обличчя, і треба поважати людське відношення, повинно у нас бути людським. Давайте зробимо там їм скидочку, давайте наступного разу там завлекти, щоб були гарні відгуки, то той людина буде поважати вас. Розумієте? То він, той директор буде до вас відноситись нормально. То можете вже, це вже показник того, що це гарний буде роботодавець. Ну, це такий секретик вам, це досвід. Те, що я проходила, в мене був такий був теж не дуже гарний колись начальник. Ем, у мене багато було начальників, один такий частний, так би мовити, підприємець, да, коли я прийшла з державної служби, зразу ж потрапила до частника, і коли я зразу побачила якесь дивне відношення до всього, то були перші дзвіночки. Але ми якось спрацювалися, бо в мене такий покладистий дуже характер, і я звикла Була все життя проковтувати такими кусками образи, тому для мене це була норма. Зараз би я вже такого не допустила. Тому якось так. Затягнулось відео на двадцять сім хвилин. Може, хтось, як <laughs> ес ем артисти, заснули, а може, хтось почув мене, кому цікаво. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, цікава ваша думка, чи згодні ви зі мною, чи не згодні, чи цікаво вам, чи не цікаво. Мені буде дуже приємно, якщо ви щось напишете мені. Гарного тихого вечора і планую зняти А С М Р сьогодні. Таке подовше, подовше, подовше.